Україна зробила свій крок. Не крок, це крок.
Це крок.
Це, це, це солідний крок Україна зробила.
Тепер вона мусить очікувати.
Це абсолютно. Як же? Ну а, а про це ж, візьміть же той же самий ШОС. Україна має специфічний статус. Вона не є за вимогами договору цього про нерозповсюдження, вона не є ядерною і вона не є неядерною. Парламент ратифікував, але, але разом з тим це ще не означає швидке, швидке набуття чинності для України цього договору. Це вже залежить не від України. Україна все своє зробила. Вона про це говорить уже рік.
Була пропозиція президента, значить, не вказувати кількість ракет, які будуть знищуватися в першу чергу. Малось на увазі, мабуть, президентом те, щоб можна було зразу все знищити. Але ми в парламент все-таки вказав кількість, яка буде на першому етапі знищуватися, а потім поступово буде тридцять, так, тридцять шість відсотків.
Тобто це тридцять шість відсотків.
За цей час біжиш з
Можна вважати лише одне, що Україна стала на дорогу до без'ядерного статусу, але буде йти по цій дорозі повільно, поетапне знищення, а не одночасне, не за сім років, а цілком можливо, що за трошки більший час. Про те, скільки боєзарядів і скільки.
Ці моменти і їх суть полягає у наступному.
И, как известно вам, равняется семи годам. Мы э, придерживаемся этой, ну, основного толкования договора, но, безусловно, не будем следовать этому догматически. Я думаю, что процессы некоторые могут идти и быстрее. Это уже, так сказать, будет нашей доброй, доброй волей, нашей инициативой в этом вопросе.
Які заперечення вчора висловили депутати? І друге.
Для нас все ясно. Уряд представив програму. Та частина, яка буде покладена на Міністерство оборони, ми будемо його добросовісно виконувати.
Якби побільше держав проявили також емоційними, депутати звертали увагу
В цьому проглядається, перш за все, я хотів би сказати, певна неконструктивність наших партнерів по переговорах. І це, звичайно, позначилося на невирішеності такої важливої проблеми, скажімо, як надання гарантії.
заряди, включаючи тактичні. Заступниці. У постанові підкреслюється, що набуття до комісіями разом із виконавчими структурами та ліквідації ядерної зброї. Хочу